Щороку наприкінці травня звітують про свої досягнення творчі колективи і виконавці Івано-Франківського державного музичного училища імені Дениса Січинського. У залі облмуздрамтеатру відбувся підсумковий концерт одного з найкращих мистецьких навчальних закладів Прикарпаття.
Урочисте дійство на площі перед театром розпочали духовий оркестр і мажоретки. В залі, як кажуть, яблуку немає де впасти. Підтримати студентів прийшли їх рідні, друзі, шанувальники музики. А навчається в училищі двісті п'ятдесят студентів на одинадцяти циклових комісіях.
В навчальному закладі у нас функціонує дуже багато різноманітних колективів. Сьогодні ми представляємо окремих виконавців, малі форми, квартети, тріо, квінтети, різні е, інші колективи та великі оркестри, такі як симфонічний оркестр українських народних інструментів, духовий оркестр та багато інших. Є і новостворені колективи, які в минулому році не функціонували, а в цьому році будуть представлені на цьому звітному концерті, зокрема оркестр українських народних інструментів, ансамбль фольклорної музики та багато інших можна би було перечислити.
Звіт-концерт пройшов з великим успіхом, що засвідчує серйозний рівень підготовки студентів. Випускники училища працюють в мистецьких колективах краю на викладацькій роботі. Кращі з кращих вступають до музичних академій України. Навчальний заклад по праву один з найкращих на Прикарпатті у підготовці спеціалістів музичних професій.